Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української літератури. Ми продовжуємо з вами вивчати перлини словесного мистецтва давніх українців. Ви вже знаєте, що всі незрозумілі в ті часи явища, як то світобудова, природні явища та стихії, наші предки пояснювали через міфи та легенди. А сьогодні ви познайомитесь із новим фольклорним жанром, що розвивався разом з людиною та її мовою, з переказом. Отже, до справи. Наші праукраїнці були позбавлені сучасних технічних можливостей передачі інформації. Але це не означає, що вони не передавали знання один одному. Вони вивчали світ, передавали знання від старшого покоління до нащадків, виховували мужність, учили любити і боронити рідний край. І багато в чому їм допомагали перекази. Що таке народні перекази? Які звичаї та традиції були в запорозьких козаків? Чому народ любить перебільшувати можливості своїх героїв? На ці та інші запитання ми сьогодні з вами знаходитимемо відповіді. Що ж воно таке переказ? Те, що траплялося з нашими далекими предками, вони запам'ятовували і переказували одне одному. Звідси й назва переказ. Отже, народний переказ – це усне оповідання про визначні історичні події та їхніх героїв, героїнь. За змістом перекази близькі до легенд, проте в них значно менше, а іноді й немає фантастичних елементів і більше подій та достовірності. У народних переказах відтворено мрії українців та українок про справедливість, перемогу добра над злом. Народні перекази бувають як сумні за змістом, так і жартівливі.
У них наш народ наділяв своїх улюбленців богатирською силою, непереможністю. Ця ознака також властива казкам і легендам. Мабуть, найбільше до наших днів дійшло переказів про славних запорожців, адже їх вважали прикладом лицарства, відваги і патріотизму. Це були вільні, озброєні люди, представники військового стану, воїни-найманці. Перші відомості про українських козаків у писемних джерелах датують далеким 1489 роком. Козаки селилися за порогами Дніпра, тому отримали назву запорожці. Поблизу сучасного міста Запоріжжя простягнувся найбільший на Дніпрі острів Хортиця. Дослідники вважають, що саме там було зведено першу Запорозьку Січ. Запорізька Січ – це була справжня фортеця-містечко. Козаки жили там увесь вільний від військової діяльності час. По центру в Запорізькій Січі стояла церква Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали своєю заступницею. І сьогодні, 14 жовтня, на свято Покрови, ми відзначаємо в Україні День козацтва, а також День українських захисників та захисниць. Також на Запорізькій Січі була дзвіниця і курені, де козаки жили. Цікавими були козаки-характерники. За повір'ям, кажуть, що вони були наділені неабиякою силою. Вони вміли передбачати майбутнє і знали щось таємне. А насправді козаки багато подорожували, знайомлячись із культурою, науковими здобутками та звичаями інших націй, тим самим збагачуючи і свою. Кажуть, що багато і іноземців теж були у лавах козаків.
Цікавими є картини наших українських художників. Картина Опанаса Сластіона «Проводи на Січ». Ми бачимо на ній, як родина проводжає свого сина на Січ. Обряди прийому та посвяти в козаки мали характер військових дій. Спочатку йшла перша фаза цієї своєрідної ініціації. Хлопець відокремлювався від громади та йшов у світ. Супроводжувалось це відповідними обрядами. Майбутній запорожець проводився на той світ. Коли він приходив на Січ, також проходив обряди, тільки вже прийому. Ці обряди включали урочисту присягу товариству на вірність та прийняття православ'я у випадку, якщо хлопець був іншої віри. Отримавши статус молодика, він навчався військової справи, знайомився з правилами повсякденного життя в громаді та поведінки справжнього козака. На цей період молодика всіляко принижували, підкреслювали його залежний стан. Так проходила друга фаза, як перехідна до наступної. Стати козаком-запорожцем було ой як нелегко. Іспит міг бути зі вживання доволі бридкої їжі, їзди на дикому коні. До іспиту могло входити завдання пройти над Дніпровою кручею по колоді або пропливти на човнах по Дніпру. Таким чином випробовувалась винахідливість юнака. І коли ініціація вважалась успішно пройденою, новий козак був прийнятий до одного з куренів Січі і приймав нове ім'я. Це означало його нове народження вже не як простої людини, а як січового козака. Цікавим в нашій мистецькій галереї є ще одне зображення – робота Миколи Поминенка «У похід». Збираючись у похід, козаки мали суворо дотримуватися певних ритуальних дій, серед яких прощання з батьками, шанування старших та церкви, а також молитва. У молитвах закликали на поміч Господа Бога, Матір Божу, архангелів Михаїла та Гавриїла.
і все небесне воїнство, усіх святих, зверталися до чесного Хреста Господнього й ангела-хранителя, який мав надавати силу і мужність, попутний вітер на морі, рятувати від бурі і від великих хвиль, а особливо наганяти жах і страх на ворогів, послаблювати їхню силу. Перед вирушанням у похід козаки заготовлювали собі обереги – хустину, рушник, хрест, навіть жменьку рідної землі, що мали принести їм непереможність та удачу в бою. Сьогодні ми з вами, діти, будемо знайомитися з народним переказом «Прийом у запорожці». Уважно прослухайте цей текст. Запорожці, як підмовлять було до себе на Січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Глядиш, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган, да й клич нас, а ми почуємо, да й прийдемо. От козаки коси, та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, на могилу та й зачне гукати. А вони чують, але не озиваються. То він гукав, гукав, да й давай плакати. Ой, занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше було дома сидіти при батькові да при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть да битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То вони, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: ні, се не наш. Вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу, да й скажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба.
А як же котрий удасться розторопний і догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». Да як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти». Да ще перед відходом ударить на могилі гопака: «Ой, тут мені погуляти на просторі». Да, затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня. І давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, і кажуть: «Оце наш». Да, побравши коси, ідуть до куреня. А він: «Де у вас, біса, носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Да щоб каша не перекипала, то я й почав сам їсти». То запорожці споглянуть один на одного да й скажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі буть хлопцем, тепер ти рівний козак». І приймають у товариство. Ось так. Зустрілися вам у цьому переказі нові слова. Козак – вільна озброєна людина. Січ – табір козаків, обгороджений укріпленнями зрублених або січених колод. Республіка у перекладі з латини означає держава, якою керують люди, обрані народом на певний термін. Козацька рада – це вищий орган влади на Січі. Гетьман – головний, старший, командувач військ на Січі. Кіш – це козацьке військо, а курені – козацькі загони. Клейноди – це козацькі символи, відзнаки. А старшина – це вибрана група людей, яка керувала усім життям на Січі. На ілюстраціях, які ви переглядали під час прослуховування переказу, ви побачили визначення, що таке Гетьманщина. Це напівофіційна назва території Лівобережної України, якою всередині XVII століття управляв гетьман. І ще одне визначення – джура або чура. Так у XVI-XVIII столітті називали зброєносця у козацької старшини, тобто молодого козака.
До вашої уваги перелік характеристик. Перегляньте їх, будь ласка, і визначіть, які з цих ознак характеризують хлопця, посвяченого в козаки. Кмітливість, підприємливість, корисливість, байдужість, кулінарні здібності, боязливість, недовірливість, обережність, хитрість, щирість, сміливість, почуття гумору, щедрість, дружелюбність, самовпевненість, безкорисливість, добродушність. Подумайте уважно, виберіть найхарактерніші ознаки козака нашого. Діти, подумайте, що ж з переліченого потрібно сучасній людині, щоб стати успішною? Мабуть, ознаки будуть одні й ті ж. Бо насправді справжньому козаку і успішній сьогодні людині повинні бути притаманні рішучість, винахідливість і, звичайно, впевненість у собі. Тепер запишіть, будь ласка, у свої зошити. Тема переказу – розповідь про винахідливість запорожців під час вибору новобранців для славного війська козацького. Ідеєю нашого твору є уславлення мужності і винахідливості козаків. Аналізуючи композицію твору, маємо переглянути всі елементи композиції. Почнемо з експозиції. Це той момент, коли запорожці кличуть на січ хлопця. Зав'язкою переказу є момент, коли хлопців велять варити кашу. Розвиток дії, коли хлопець двічі кличе козаків, та вони не йдуть. Кульмінацією, найнапруженішим моментом переказу є уривок, коли починає хлопець сам їсти зварену кашу. І що ж буде, що трапиться з хлопцем, з козаком після цього? Розв'язкою твору є те, коли хлопця приймають до козаків. Ось з таких елементів складається композиція, тобто будова твору нашого переказу.
Для тих, хто був уважним на уроці, зовсім не складно буде виконати домашнє завдання. Вивчити, що таке переказ, прочитати та вміти переказувати текст переказу «Прийом у Запорожці» і обов'язково підготувати ілюстрацію до улюбленого епізоду, той, який вам найбільше сподобався. Щоб узагальнити, оцінити нашу з вами зустріч, діти, оберіть відповідну цеглинку Лего. Цеглинку Лего підійміть, зустріч нашу оцініть. Якщо все було легко, оберіть зелену цеглинку. Якщо хтось з вас втомився дуже, червоний колір. Кому було цікаво, то обов'язково це буде жовтий колір. Якщо вам все вдалося, помаранчевий. Якщо дещо було складно, не хвилюйтесь, обирайте синю цеглинку синю. Ви молодчинки, гарно попрацювали. Дякую вам за урок, любі мої козачата. Ви чудові! Успіху вам у виконанні домашнього завдання і до зустрічі!